Керченське міст та Крим накрило бомби і ракети. Один за одним окупанти ловлять пропущені. Вибухівка детонувалась такою силою, що ударна хвиля стала пожирати усе. Будівлі та конструкції почали сипатися, а серія вибухів змусила панікувати навіть Кремль. Невже це новий удар Служби безпеки України? І мав він таку силу, що цього разу вже нічого не полагодити? Від побаченого ви здивуєтесь. Залишайтесь разом з нами, аби дізнатися усі останні подробиці, що ж відбувається у тимчасово окупованому Криму у окупантів. Вітаю вас! Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Весь Крим розірвала нова атака. Після ударів по Києву та Україні всю мережу заполонили повідомлення про вибухи, особливо тривожне із Кримського мосту. Так, зокрема, жителі Красноперекопського району тимчасово окупованого Криму повідомляли про потужний вибух на території регіону. Повідомляли про задимлення і можливі пошкодження техніки. Також російські пропагандисти у своїх пабліках заявляли про дронову небезпеку для півночі та північного заходу Криму. Ну і, звісно, для Керченського мосту. Вони навіть опублікували відео із прольотом ракети у небі.
Ракеты. Вон.
Згодом же стало відомо, що партизани здійснили диверсію на залізниці, що проходить Керченським мостом. За даними підпілля, агентам вдалося вивести із ладу релейну шафу на залізничній ділянці поблизу населеного пункту Уварове. Саме цей відрізок має критичне значення для логістики російських військ, адже ним транспортують техніку, пальне та особовий склад з території Росії через Керченський міст. Ураження цієї інфраструктури суттєво ускладнило постачання військових вантажів окупантів. Представники руху АТЕШ підкреслюють, що це лише один із етапів масштабнішої кампанії, спрямованої на системне послаблення військової присутності РФ на півострові. Про вибухи в Криму і атаку на Кримський міст розповів і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тож далі давайте разом послухаємо детальніше.
Крим не мостом єдиним, це зрозуміло, що на сьогодні та дійсно планова робота, яка відбувається по тимчасово окупованому півострову, вона продовжується. І це очевидний процес, який нікуди не зникав, він знову повертається до своєї активної фази. Не про все, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму, на сьогодні повідомляється. Це очевидні речі, тому що є багато операцій, які тривають поетапно, і, відповідно, після кожного етапу звітувати ніхто не буде. Ми можемо говорити взагалі, що південь у нас на сьогодні є досить, м'яко кажучи, спекотною локацією фронту, якщо ми говоримо починаючи від Криму, далі там Придніпровський напрямок, Запорізький в тому числі, тому що дуже багато подій насправді на півдні відбувається, які впливатимуть в тому числі на хід війни, це теж очевидно. Якщо ми говоримо про Крим, там дійсно тривожно, ми кожного разу розуміємо, що у нас, наприклад, є загроза балістична саме з території Криму, у нас є загроза шахедна, там, Геранієва саме з території Криму, в тому числі.
І, власне, дуже часто зараз російська балістика, вона в тимчасово окупованому Криму працює за принципом земля-повітря. Тобто це говорить про те, що в повітрі кримському з'являються дуже часто ті цілі, які мають зовсім іншу мету, ніж просто побачити краєвиди нашого Криму. Це бойові комарики, які виконують відповідно свої завдання. І ми періодично отримуємо звіти, зокрема, дійсно від наших спецпризначенців, зокрема Головного управління розвідки, Служби безпеки України. Ці звіти вони вражають, тому що там як мінімум кілька елементів протиповітряної оборони ворожих, є гелікоптери, є літаки знищені. Тобто планомірна робота по звільненню Криму, вона триває. Ви можете запитати, яким чином буде визволятися Крим. Зараз, можливо, з одного боку зарано про це говорити, з іншого розуміємо, що це будуть військово-дипломатичні інструменти. Колись був час, говорили про те, що ні, Крим буде повертатися лише дипломатією. Ні, я на перше місце ставлю все-таки зброю, а потім дипломатичні інструменти, які будуть виконувати, на мій погляд, все-таки технічний функціонал, коли Крим через там якісь певні документи, перемовини буде вже знову повертатися до України. Ну, це буде не сьогодні, не завтра, на жаль, але ми з вами точно це застанемо, я в цьому не сумніваюся. І, власне, якщо говоримо про південь, ми з вами зустрічаємося того дня. До речі, по Криму, щоб закінчити таку, поставити вже жирнючу крапку, є інформація про те, що поки ще живий, як не дивно, гауляйтер Криму Аксьонов, він переміщується на службовому автомобілі, який оснащений системою РЕБ. Я думаю, що це багато про що говорить і про настрої, і про ту ситуацію, яка в Криму відбувається. І, власне, далі по мапі переходимо на Запорізьку область, тимчасово окупована територія Запорізької області, і тут ми бачимо, продовжується така собі, як дехто назвав, рейкова війна, тобто знищується логістика ворога, причому залізнична. Для росіян вона надзвичайно важлива, тому що росіяни, вони звикли воювати вздовж залізниці, бо це транспортна логістика, це підвіз відповідного ресурсу. І от сьогодні, сподіваємося, інформація вже буде верифікована і підтверджена, є чергове повідомлення про те, що попрацювали наші сили оборони і знищено черговий локомотив ворожий, потяг з пально-мастильними матеріалами. Підсумки, і ми дізнаємося дещо пізніше, впевнений, але це якраз та логістика, яку ворог використовує саме на півдні, саме для того, щоб вести бої, в тому числі і на Покровському напрямку, зокрема і Запорізькому в тому числі.
Окрім цього, зазначається, що під загрозою обстрілів нібито перебуває і весь Крим, зокрема і Армянськ. Зі свого боку, гауляйтер окупованого Севастополя Развожаєв стверджує, що ситуацію намагається узяти під контроль. Однак місцеві жителі дописували про те, що все продовжується і особливо гучно у Ялті, Алушті та у районі Перевального, де розташована військова частина російських окупаційних військ.
Над всіма цими населеними пунктами очевидці чули джищання безпілотників і гучні вибухи, ну і також прольоти ракет. Імовірно, було влучання по російських військових об'єктах і втрати серед окупантів. Також повідомляється, що дрони прямували у бік військових аеродромів, таких як Саки, Гвардійське та Кіровське. Ну, до речі, на останньому летовищі супутники зафіксували сліди ураження трьох гелікоптерів росіян. Також на знімках було видно сліди пожежі біля російського ЗГРК «Панцир С-1». А ось в районі аеродрому Кача була зафіксована масштабна пожежа і чутно вибухи. Імовірно, детонують боєприпаси. Водночас місцеві пабліки повідомляли, що від Сімферополя у південному напрямку видно стовп диму. Там розташована газова електростанція і далі Перевальне, де, за попередніми даними, знову атаковано склади із російськими боєприпасами. Ну а керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко написав, що внаслідок атаки по Сімферополю та районі попередньо уражено польовий табір росіян. Згодом «Кримський вітер» також повідомив про можливе ураження польового табору та явний приліт під Сімферополем. Цитую. Під Сімферополем був явний приліт. Як повідомляють підписники, під Сімферополем влучили по якомусь польовому табору. Більш конкретної інформації поки що немає. А в Рибальському якийсь мисливець нібито збив із сайги дрон, що летів у бік Перевального. В результаті БПЛА врізався в житловий будиночок, зазначено в повідомленні. Окрім цього, варто зауважити, що останнім часом у Криму дуже часто дописували про перекриття Кримського мосту, а цього разу там, ймовірно, сталося, можливо, щось страшне. І по всьому півострову бабахи ніяк не стихали, як ми бачимо. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про те, що в районі селища Оленіка сталися пожежі на позиціях російської військової частини протиповітряної оборони. Ще один інцидент стався і в тимчасово окупованій Керчі. За словами очевидців, у місті пролунали попередні вибухи, супроводжувані активною роботою ППО, які намагалися відбити атаку. За словами очевидців, дрони влучили в об'єкти біля порту Керчі і спричинили локальні пожежі. І це ще раз підкреслило вразливість Керченського напрямку і необхідність Росії постійно тримати там значні сили ППО. До речі, якщо говорити і про ППО рашистів у Криму, то протягом останнього часу Україна здійснила досить успішні атаки і удари по системах ППО в тимчасово окупованому півострові. А саме це може бути прелюдією до наступних більш потужних атак у глиб території півострова. І таку думку висловив військовий експерт Павло Нарожний. Експерт же наголосив, що анексований Крим є логічною базою росіян, бо більшість постачання на тимчасово окупованій території відбувається саме через півострів. Сюди товари з РФ доставляють морем, а частину автомобільним шляхом через міст, бо далі це все потрапляє на фронт. Окрім того, росіяни можуть постачати це і вздовж Азовського моря, але такий варіант набагато складніший та небезпечніший, ніж через Крим. Українські дрони досить успішні останнім часом. Вони можуть бути прелюдією до наступних, більш потужних вже вглиб території Криму, коли знищуються бази із паливом і з боєприпасами. Але навіть знищення самих систем ППО дуже чутливий удар до ворога, наголосив Нарожний. За словами експерта, українські військові завдали велику кількість ударів по російських системам ППО, а в основному для цього застосовувалися дрони. Окрім того, в ГУР показало свою новітню розробку – безекіпажний катер, який є носієм дронів. Такий собі міні-авіаносець, який підходить дуже близько до узбережжя і з нього стартують ці дрони.
Вони дістають на доволі далекій відстані, навіть до 15-20 кілометрів. А всі засоби ППО розміщені на узбережжі для того, щоб збивати ракети і все, що летить вглиб півострова, розповів Нарожний. Цими українськими БПЛА знищуються дуже дорогі системи ворога – радари, пускові установки, зенітно-ракетні комплекси, зокрема і БУК. За словами експерта, у ворога не вистачає засобів для того, щоб збивати саме такі дрібні цілі, якими є FPV-дрони, якими наносяться удари. Нарожний же наголосив, що відновлювати такі системи дуже дорого, і це було дуже важко робити ще навіть до санкцій, бо цикл виробництва таких систем дуже довгий, більше року. Для того, щоб випустити із конвеєра радар системи С-300 чи С-400, необхідно десятки мільйонів доларів. Оскільки РФ перекидає до Криму системи ППО із різних регіонів, то цим і відкриває можливість наносити удари по російській території, де є військові арсенали, нафтопереробні заводи, і такій діяльності ГУР та МВС України можна тільки аплодувати. Тим же часом Стрілецька бухта в окупованому Росією Севастополі практично пустує. Її використовують як стоянку для патрульних катерів і буксирних суден. Деградація окупаційного флоту у Севастополі стає дедалі очевиднішою. Стрілецька бухта, в якій раніше перебувала велика кількість бойових суден, зараз простоює, зазначили в АТЕШ. За словами партизанів, у бухті час від часу проводяться навчання розрахунків протидиверсійної оборони. Решту бойових кораблів у Севастополі, які можуть стати ціллю для Сил оборони України, переміщують і намагаються заховати, пояснили в партизанському русі. Раніше речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомляв, що Росія вивела із окупованого Криму останній сторожовий корабель свого Чорноморського флоту. Раніше командувач ВМС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа розповідав в інтерв'ю Reuters, що Україна знищила або пошкодила 27 військово-морських кораблів Росії. 5 із цих 27 уражених кораблів були знищені морськими мінами, встановленими українськими дронами поблизу Севастопольської бухти, уточнив Неїжпапа. Станом на початок повномасштабного вторгнення Чорноморський флот РФ налічував 74 бойових кораблі. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.